Вітаю, любі чоловіки! Сьогодні розклад для вас. Взяла таку колоду, знаєте, з жіночими зображеннями. Чоловіки теж є зображені на картах, але ось ця сама колода попросилась на вас. Рука сама якось потягнулась. Сьогодні в супроводі у нас шаманський бубен. Не лякайтесь, це просто звуки, звучання, які допоможуть нам розслабитись і налаштуватись. Тут жодного, скажімо так, програмування вас немає. Принаймні я, як людина, не несу це в своїх намірах. Ви працюєте над втіленням мрій, ви працюєте над цим, у кожного своє, але ви хочете бути ніби, знаєте, сверхлюдиною, зверхлюдиною чи як там. Поки що ви на тій стадії, коли вам треба відчути себе на вершині світу. По-справжньому. Перше, багато хто з вас саме над цим і працював, ідіть до кінця. Ось, хтось, наприклад, завжди лише цього хотів і тепер починає до цього стрімитися. Але для початку ви починаєте роздумувати і думати, а що ж для вас таке вершина світу, що для вас в принципі вершини і тому подібне. Такі <laughs> схожі карти, як в жіночих розкладах виходили. Але ви тут, <clears throat> якщо жінки, наприклад, більш конкретні, то ви навпаки, чоловіки, починаєте ставати більш м'якими. Ви більше заглиблюєтесь в себе, більше в свої хочу, більше в свої заслуговую, більше в свої я маю право. Ви собі дозволяєте і зізнаєтесь собі в тому, що, наприклад, ви дійсно хочете, щоб до вас жінки, ну, жінка там ваша, чи, в принципі, дівчата, чи в принципі, ну, люди, ніби як от по-справжньому до свого проявлялись, так? Або хтось на етапі опрацювання дитинства з мамою працюєте, і, можливо, ви помітили, що вам того не довистачило. Ну, от мама не могла так проявитись. І ви зрозуміли, що Постійно могли обирати саме таких жінок, які також так не проявлялись, тому що ви на той момент розуміли лише так. Наразі ви зрозуміли, чого ви хочете. І ви починаєте доходити до того усвідомлення, що ви зрозуміли, що і ви, як чоловік, теж спроможні на ту ж саму ніжність, любов і тому подібне. Це не лише жіночі притаманні якості. Ні, це вміння виразити любов. Немає жіночого чи чоловічого виразу любові. Є людське, да? Тому що жінки-узурпатори теж є. І аб'юзерші. А в наш час їх зараз набагато більше, ніж чоловіків-аб'юзерів. Якщо так розібратись. І багато чоловіків, ось король пентаклів, і тут ось жінка зображена. Жінки іноді приймають таку роль на себе дуже відповідальну і главенственну, що навіть самі того не помічають. О, на тобі. Тому тут, знаєте, що тут бабка надвоє сказала. Але ви повинні розуміти, що ви зараз, в принципі, ви працюєте над внутрішніми процесами. Вас на сьогодні це більше хвилює, аніж зовні. Ну, у вас тут питання рівноцінності, рівноправності. Ви, як чоловік, і самі повинні задумуватись про права і обов'язки жінок і себе. І ви в якийсь момент ви почали розуміти, що дійсно, наприклад, якщо в жінці її ось така серйозність, конкретність, да, там, ну, якась, скажімо, професійна точка або сторона, і це сильна сторона в жінці, то нехай вона її проявляє. Тобто ви зрозуміли, що ось те, що для вас важливо, що чоловік головний і я тебе всім забезпечу, це одне. А те, що для жінки її самовираз, або для жінок в цілому, це теж дуже важливо, і це її право, це її бажання, вона теж може цього хотіти. І якщо вона того або сього досягне, це не говорить, навіть якщо в фінансах вона буде більше заробляти, це не говорить про те, що ви слабкіший, а вона краща. Тут немає кращих чи гірших, тут є лише хто що вміє. І це не є привід для того, аби якось сперечатись, змагатись і мірятись одне із одним. Так, над вашими мріями ви працюєте і, скажімо так, Ну, ви хочете це всім серцем і душею, ви хочете це всім своїм і нутром, і єством, всім. От щось є таке, чого ви хочете, і ви і розумієте, і відчуваєте, і багато над тим працюєте, що ось оце саме те, куди ви йшли, куди вас вели, куди вело. Тобто ви зрозуміли, що або поки що, якщо ви поки що, да, не розумієте або не маєте такого, це може бути про ваше призначення теж. Це не лише ось мрія, да, там щось такого <clears throat> з кимось або з чимось. Ні, це може бути дійсно як питання вашої місії життєвої, душевної. Але тут теж ви повинні бути максимально готові і підготовлені. Зрозумійте, для того, аби володіти дарами, ви повинні володіти собою. І іноді приходять такі люди, які транслюють вам не дуже щось або приємне, або що, і ви їм, наприклад, ну от не хочете допомагати, да? Тому що ні, іноді, коли ви володієте даром, <clears throat> це для вас не як для якогось випробування, ні, просто вам навпаки саме таку людину, до такої людини треба знайти підхід і саме цій самій складній людині допомогти. А коли в нас є его, коли в нас, скажімо так, наша людська сторона і досягати, і домагати, і маніпулювати, вона бере гору, тоді дуже складно. Ми тоді забуваємо про життєву місію. І це все настільки плавно і легко відбувається, що ви можете бути мільярди разів свідомі, спокійні, зосереджені, але життєві обставини, ситуації, вони так затягують, що іноді дійсно собі треба нагадувати, де ти і що ти. Ось так. Ось так. Що ми повинні знати про вас? Ми повинні знати про вас наступне, що всередині вас досить швидко відбуваються процеси. Деякі процеси для вас абсолютно нові. Деякі можуть бути вам зрозумілі лише завдяки якимось людям, поруч з якимись людьми. Да? Ну, буває таке, людина не може знаходитись одна, або там вам треба підтримка там конкретних людей, або якщо б ця людина просто фізично була б поруч, це було б набагато простіше там і тому подібне. Ну, це нормально.
І тут карта закоханих. По суті, це нормально, що вам дійсно для того, аби бачити в чомусь стимул, бажання, вам поруч треба обов'язково, треба рідна людина в вашому домі і тому подібне. Це ваша дружина, там, чи ви таку людину хочете, можливо, ви ще не одружені, да, або не знайшли пару. Не обов'язково всім одружуватися, але в нас людей так <laughs> прийнято якось. Ну так. Тобто ви шукаєте свою сім'ю або створюєте свою сім'ю. Тобто сім'я – це не про штампи зовсім. Це про внутрішні відчуття і відносини між людьми. Тобто це розуміння загальна сім'я, да? Це взаємопоміч, розуміння, те. Для кожного ми вкладаємо своє. Да? І сім'я – це люди, це не будинки, і це не штампи. Це трошки друге. Ми можемо просто там зустрічатися, але бути ось такими одне для одного. Да? Це ж і дружба, і любов, і пристрасть, все в одному флаконі. І тут треба вміти, карта справедливості, треба вміти у всьому тримати баланс, тобто не сприймати свою людину або людей в цілому <clears throat> однобоко або лише з однієї сторони. От між нами вже все багато чого було, все, та яка там романтика, або там, та які там компліменти, або яка там ніжність, вже так, якось ми вже з полуслова ніби одне одного розуміємо, по конкретиці більше, да? Поки що, можливо, комусь це і зручно, але я вам скажу так, по вісьмірці келихів і по вісьмірці пентаклів ні. Ось якраз таки всередині вас і відкрилося або відкривається, ви підійдете до того періоду, що ви теж цього хочете, і це прекрасно, і неважливо, скільки вам років. І ви цього хочете, в когось цього могло ніколи не бути. І хтось нарешті хоче це відчути, да? Хтось, наприклад, довго від цього міг закриватись, і ось нарешті якось почнете і самі проявлятись. Хтось почне звертати увагу саме на таких людей, саме ось так, розумієте? Тепер до питання вашого прояву, самовиразу вашого.
Ну, ви молодці. Ви молодці, ви тут багато так карт, де зображена якась парність, присутність чогось живого. Да? Ви і самі непогано справляєтесь, але у випадку чого у вас є, скажімо так, люди або людина, на кого можна покластись, навіть елементарно прислухавшись, дослухавшись, якась підтримка, там ще щось, все це у вас є. І ви це все сприймаєте дуже добре і вагомо і важливо. Тепер до питання цінностей. І цінності. Ви зрозуміли, що в парі або, в принципі, в житті, або підходите до того розуміння, що не лише ви важливі, бо ви там чоловік, бо ви голова, бо ви руки, ноги або заробітчанин. Ні. Ви підходите до того моменту, що ви теж відповідальні за ніжність в ваших відносинах, за чесність, за радість і тому подібне. Тобто в якийсь момент ви перестанете або перестали звинувачувати жінок і бачити в них як тригер. Да? Тобто, от як вона себе поставить, так я і буду проявлятись. Ні, ваша мужність і чоловічність буде йти на, скажімо так, на перший главенствуючий план, але вже не з позиції егоїзму, а з позиції як главаря, скажімо так, ну, сім'ї. Да? Тобто ви будете вже розуміти всю цінність сім'ї і наявність людей або людини в своєму житті. А із того вже у вас буде формуватись, яких людей будете підпускати, а яких ні. Ось так. Чи є тут ще якась інформація? Давайте подивимось. Але я вам скажу так, тут багато чого вже було сказано, треба вам це все обдумати, переварити. Бажано, да, тут і карта миру, бажано вас не загружати. Вам цікаво слухати все це, але краще сконцентруватись не просто на тривалості відео, да, там і говоріння, а краще сконцентрувати вашу увагу на вже почутих словах. Дякую, чоловіки, більше часу не віднімаю. Рада була для вас попрацювати. Ви молодці. Пишете в коментарі, якщо мужчини слухають, пишіть, будь ласка, не соромтесь. Зараз навіть мужчини знімають розклади по таро і гадають на те, що він про вас думає, да? Або яке рішення він з приводу вас прийняв для жінок. Тому не соромтесь писати. Ми з вами тут як мінімум не гадаємо, а ми з вами тут працюємо. А хто його знає, може, зустрінете долю свою через коментарі. Ну, так в інтернеті і познайомились. Хто, звісно ж, в пошуку.
А хтось завдяки коментарям може, наприклад, прокачати себе як людину. Спочатку страшно навіть коментарі писати. Почнете писати, зрозумієте, що не страшно, а потім вже і комунікабельність підтягнеться. Або просто це буде способом вашим отримати увагу зі сторони. Тому, не, скажімо так, не соромтесь нічому. Дякую, шановні, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені, пишете, звертаєтесь, прислухаєтесь. Дякую вам. Будемо працювати і далі. Енергетика у вас сильна, але, скажімо так, все ж таки розклади будуть унісекс, скажімо так. Тому що багато хто з нас тут на питанні компромісності. І ось оці такі парні розклади, да, і рідкі такі спеціально направлені для чоловіків, для жінок, вони допомагають дійти до розуміння компромісності. Коротше, такі розклади будуть рідкістю. Будемо дивитися, як і завжди дивимося. Ось так. Добре, дякую за увагу. Все, не віднімаю час. Бажаю всім добра.